Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні готуємо карамельки з сиром рікотта. Дай готуємо разом! Сьогодні приготуємо карамельки з сиром рікотта. Отож починаємо. Нам необхідно взяти червоний варений буряк, нарізати на невеличкі шматочки і перебити все у блендері до однорідної маси. У перебитий до однорідної маси червоний буряк необхідно додати одне сире яйце, посолити і три столові ложки борошна від загальної кількості. І знову все гарно перемішати. Маса з буряка вже готова, отож починаємо замішувати тісто. Просіюємо борошно, додаємо одну столову ложку манки, все перемішуємо.
одну чайну ложечку солі, одне яйце і буряк. Так як борошно буває різним, вага, яка вказана в рецепті, може змінюватись. Замішане тісто посипаємо борошном, складаємо у кульочок і відставляємо у сторону. Готуємо друге тісто. У борошно додаю манку, сіль, куркуму, все перемішую і додаю яйце і замішую тісто. Тісто посипаю борошном і складаю у кульочок. Готую начинку. Сир рікотта, сіль, перець, мускатний горіх, яйця. Все гарно перемішую. І в кінці для густоти необхідно додати хлібні сухарі.
Тісто з куркумою розкачати в пласт приблизно один-два міліметри. У мене форма у вигляді квіточки, діаметр якої два сантиметри. Ви можете використовувати за вашим бажанням, за вашою фантазією. Беру слідуюче тісто з буряком, розкачую так само приблизно два міліметри товщиною. На кожний квадрат, з який ми будемо готувати карамельки, викладайте по одній квіточці.
Один із простих рецептів, з чим приготувати карамельки, я вам зараз покажу. Поставити воду, закип'ятити, додати солі, додати трошечки олії, закинути карамельки, проварити. Я завжди вару на зуб, так зване альденте. На розігріту сковорідку додати невеликий шматочок масла і два листочки сальвії. Добавити трохи води, де варилися карамельки. Готові карамельки перемішати з маслом і сальвією і подавати до столу. Приємного вам готування! Сьогодні приготували карамельки з сиром рікотта. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного, ставити ваші лайки, пишіть ваші коментарі. Всім пока, до слідуючих відеорецептів.